Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, повним ходом уже Сільпо готується до Чорної п'ятниці. Давайте з вами завітаємо. Може, в Чорну п'ятницю огірки нам зроблять по 40 гривень і помідори по 35. Гляньте, як красиво нас украсили зал. Вау! Полетіли? Дивіться огляд цін. Ого! Огірок гладкий, 149 гривень. Гляньте, який він. Зараз я вам покажу. Дивіться, гладкий, гладюсінький, прям ідеальний огірок. 149 гривень за кілограм. Клас. Супер. Точно чорна п'ятниця. Це ж сьогодні понеділок, а в п'ятницю, мабуть, тут буде взагалі ціни в половину должні знизити. Надо в п'ятницю буде сюди прийти, подивитися, може, тут акція буде чи шикарна. А ось огірок є по 99 гривень. Недорого. Залітайте, купляйте. Труба рулю. Капуста. Так, капуста молода, 54,99. Класна капуста молода. Хто любить капусту, оця ще є. Брюссельська по 139 гривень. Гляньте, яка вона класна. Ось вона. Ідеальна. М? М? Недорого. М. М. Мгм. Стебло селери десь там є. По 13,90 за 100 грамів. А що там ще є таке цікаве? Гляньте, кабачки молоді по 60 гривень. Вау, оце да. Давайте ми, може, знайдемо фреш ціну чи якусь там ціна тижник, може, десь знайдемо. Полетіли. Цінотижники шукати. Де тут є цінотижники? Капуста червона 44,99. Хороша капуста, ідеальна, просто маленька. Тут можете її взяти, в принципі, отак сразу будете брати, обчистили її і взяли. Редька чорна 45 гривень. А редисочка по 149 гривень за кілограм. Ну, такі, знаєте, як демократичні ціни, може собі дозволити скупитися в Сільпо кожен українець, особливо пенсіонер. Так, для наших четвероногих друзів котиків корм 10 гривень. Оця упаковочка 10 гривень, недорого. Так, морква мита 13 гривень 99 копійок. Акція. Її вже помили. Вона ідеальна, не підв'явша, хороша така морквина. 31 гривня 99 копійок. Хороша морква.
Далі пішли. Картопля сітка 37 гривень. Округлю вам вже ту одну копійку, ось в сітки, бачите? Вже за сітку заплатите. Ця сіточка коштує 5 гривень. Це отак виходить. Так, корінь селери. О, знайшла фреш ціна, корінь селери. Це дуже корисний продукт. На нього зараз знижка в Сільпо йде аж 30%. За 54 гривні 94 копійки ви за кілограм купите собі оце корінь селери. Це так. Ідеальна картопля має гарний вигляд. Порченої зовсім картоплі немає. Вона просто ідеальна. 26 гривень 89 копійок за кілограм. Заправка ось для борща. Бачите, тут рядом просто все. 39,79. 39 гривень 79 копійок. Заправочка для борща. Да. О, морку знайшла. Дешевша. Гляньте, яка вона. Ну, правда, землі на ній багато. Ну, вона 24 гривні 89 копійок за кілограм. Ну, це так. М? Бум! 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 Потойбічні знижки зафіксовано в Сільпо. Ось тільки що дядя чи тьотя говорили. Оце отак. Це потойбічні знижки. Вони є, але ми їх не бачимо. О, побачила я это, фреш ціну, зараз вам покажу. Часник, на часник. 200 грамів, 59 гривень, 94 копійки. Так да, це фреш ціна, аж 200 грамів. Ось, бачите. Интересно, тут є 200 грамів чи немає? Ну, тут же должно бути 200 грамів, правильно ж? Ну да, тут ось написано вага 200 грамів. Давайте провіримо, є тут 200 грамів чи немає. Там десь є у них ваги. Ну, таке чувство, як є. Тут даже може 202 грама, якщо я не помиляюся. Зараз вам покажу, положу на вагу і покажу ціну. Бачите, це хороше. Тут аж 204 грама. Так що беріть оцей часничок. На нього зараз знижка. Фреш ціна. Показала вже 59 гривень 94 копійки. Ось, бачите? Так, цибуля шалот бананова, бачите, 64,94, 12% знижки. Ціна тижня. Це ціна тижня виходить. А це фреш ціна. І Марс. Марсіані по 30 гривень за кілограм. Марс. От дивіться, ще знайшла ціна тижня. Груша Лукас 59 гривень 99 копійок. Вам 24% знижки. Це так. Хочуть пишуть 24, хочуть не пишуть. Сока апельсинового хочете, можете собі накрутити, надавити, бутилок пустих багато. Це було б бажання це все робити. 250 мл 79 гривень 49 копійок. Пів літра 149 гривень, а якщо хочете літр, то заплатите 269 гривень за літр сока. Супер це ціна. Це, мабуть, ціна і не фреш, і не ціна тижня. Це до Чорної п'ятниці вони вже готовляться точно. Так, одне яєчко коштує 4 гривні 71 копійку. Налітайте в Сільпо. Це поки я знайшла самі дешеві яйця, це в Сільпо. Бачите, які вони ідеальні яєчечка. А це, он, бачите, вам ікри насипали. Не знаю, яка між ними різниця. В ціні бачу 529 і 499,90. Інтересно на смак. Пробувати дають чи не дають. Ну, чим вона відрізняється? Ціною. Чи ікра одна, а ціна різна. А ось за 79,90, он, дивіться, в молоці щось там намаринували морепродуктів. Вон рибка, дивіться, по 33,90. Що воно там? Уху-ху-ху-ху-ху, щось там кричить таке цікаве. Так, недорого білий амур 33 гривні 90 копійок. Товстолоб по 22 гривні 40 копійок. Це ціна указана за 100 грамів. Не за кілограм, а за 100 грамів. І коробчук 21 гривня 40 копійок за 100 грамів. А чого це 100 грамів? А коли ви вже почнете писати по 50 грамів? Ще ціну підняти і по 50 грамів писати. А одріжуть мені оцього коробчука, інтересно мені 200 грамів. Я скажу, дайте мені 200 грамів. Ну і трішки вам покажу ідеального солодкого світу. 64 гривні 90 99 копійок, це за 90 грамів. Бачите? Це вже 90 грамів. А 64 гривні ось друге пирожене 90 копійок. Тут за 100 грамів. Ну, це так. Тортики навипікали, дивіться, які гарні, красиві. Ну, виставочний зал працює хорошо. Коли ж вони там знижки почнуть робити? Чизкейк. На чизкейк вже почали робити знижки, вон, бачите? Скоро і на ці почнуть робити знижечки. О Боже, 99 гривень за 100 грамів. Тістечко груша.
Тістечко полуничка теж 99 гривень за 115 грамів. І тістечко фундук 94 гривні 99 копійок за 100 грамів. Містер Хазі вообще 81,90. А чого він? Вообще там продукти дуже дорогі, там і мигдаль є, мигдаль зараз дуже дорого. А чого така ціна? Там должно бути 181 гривня 90 копійок, якщо там все таке ідеальне. Там, дивіться, от зайшла класна акція на сирок чудо, чудне. 23%. По 14 гривень 99 копійок налітайте. Бігом за чудом. Там за 100 грамів 14 гривень 99 копійок. Ну, 100 грамів упаковочки. Це отак. А ось іще на дольче, дивіться. 39,99 і там ще 40% знижки. Це також можна, в принципі, купити. Ну, хто йогурти полюбляє, то от знижечка є. Бачите, класна, ідеальна. Також на ці молочні продукти, на молокія 28 гривень 99 копійок, аж 26% знижки поробили. Гляньте, вон, який ряд. І можна вибрати скільки всього смачного. Я вам так партіями показую. А що тут немає національний кешбек? Тут є, тут працює така система, чи не працює, як в АТБ оце? Святкові знижки, Сільпо 26. О, дивіться, 60% знижки, чи що воно, чи 60%. О, ще щось придумали таке цікаве. Ось іще якісь тут, бачите, 26. Святкові знижки. Бачите? Багато такого щось святкового. Дуже у них і жовті, і святкові. Дивіться. Налітайте. На дольче. На питні йогурти по 25 гривень 99 копійок. Фреш ціна прям. Так, сир кисломолочний молокія 40% знижечки. 350 грамів, дивіться, 78,99 і ще й вам 40% знижки зроблять. Так що, хто хоче творога, вперед в Сільпо. Сніданки ці президенти, бачите? Президент 44 гривні 99 копійок. Так, це нормальна ціна. О, дивіться, тут з каси виходиш, якісь штуки такі поставили, ще щось цікаве тут продається. Аксесуари, телефони. Зараз ми глянемо, що тут по чому. Так, он дивіться, телефони. Ой, не телефони, часы класні. По 2,5 тисячі можна купити, непогані. Hello, hello. Це, мабуть, знижки будуть на Чорну п'ятницю. І о, дивіться, скільки всього багато тут тих різних аксесуарів. Так що залітайте в Сільпо, ще можна тут класно скупитися. Вон ці телефони кнопочні є, кого цікавлять. В Сільпо вони є.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, пишіть класні коментарі, натискайте на колокольчик, завітайте в Сільпо. Скоро буде Чорна п'ятниця. Це, мабуть, ось в п'ятницю буде Чорна п'ятниця. Добрий день. Проконсультувати вас. Вас проконсультувати, пишіть, я вас проконсультую. Зайшла в Рошен. Дивіться. Червоний мак. 35 гривень 99 копійок за 100 грамів. Ось ще якась конфета. Ексклюзивно. 98,90 за 100 грам. Почти 1000 гривень чи що? За кілограм. Це ось трошки чорнослив дешевший, 74,90 за 100 грамів. Монетки, от бачите, медаль шоколадна, 84,90 за 100 грамів. Да. Так що оце такий магазин Рошен, суперовий.